Вітання усім шанувальникам футзалу. Запрошуємо вас на перегляд першого матчу по ходу сьогоднішнього ігрового вечора. дві тисячі двадцять третій рік уже на календарі. Асоціації Юрій Пилипів, який вказав на аут Гамлета Сатряна проти Владислава Кудими. Атака правим флангом. Гамлет пробиває. Гол один нуль! Тут Владислав Кудима не допрацював, він підіймає руку вгору, вибачається перед одноклубниками. Ну і Гамлет, капітан бізнес-ліги. Сьогодні також у нас чекатиме два матчі у срібному бізнес-дивізіоні. Атака після цієї спроби. Удар, рикошет, гол! один один Віталій Грильо. Кращий гравець другої ліги. Сказав, що одного разу він прийшов у бар, вирішив випити собі трішки пива після важкого. Випивали коктейлі і так далі. У підсумку приїжджає через шість годин. Мужчина стійка, який момент! Куди це вже їхня справа. Але Хорхе Сампаолі зробив з цього висновок. Ще один вистріл Медвідь на висоту Тараса Хлібишина, Ігоря Киселя. Знову Копа на м'ячі. Удар в дальній кут. Гол! Тут обманули мене і голкіпера Максим Піхлик. На протиході ловить. Гра в обороні від Павла Костюка. Скинув м'яч на Піхлика. Правда, тут помилка. Ігор Яніців. Голу немає! Обігрався у коротку передачу. Поміж ніг зараз Гамлет. Віталій Грилюк кулясто прокидає Піхлик у ближній кут. Повз ворота летить м'яч. Має перевагу. Тут Костюк! Гра рукою. Невже це буде червона картка? Мигаль! Жовту отримав. Теж дуже висока рідкість. Зараз передача! Немає гол. Стелиться у підкаті, є можливість хорошої передачі від Кахнича. Віталій Грильо. Вихід віч-навіч покотив, а замикати дальню стійку. Спершу така акцентована передача Владислава Кудими, коли немає Дзюраха, Віталія Гриля, функції лідерів на себе беруть саме Кудима, та ось не встигали вони за більш молодшими хлопцями по ходу стартового періоду. Удар по Гонському, Лисик в центральній зоні, Грильо. Непогана передача, є можливість удару, але тут втрутився але представники обох команд по ходу другого тайму. Владислав Кудима, ну що ж це за удар, так їм непросто піти. Удар, гол! Все ж таки Кахничу дуже легко вдалося реалізувати момент. Ну а самому Шувару по цій грі чистого листа. Зараз є можливість для хорошого удару в Дзюраха. Гострий кут, але тут Мигаль порив. Центральну зону розвернувся довкола себе у цьому епізоді Дзюрах. Великий об'єм чорнової роботи. Передача! Чудовий псував. Ну і тут теж проти Костюка боролися. Не було гри рукою. Є можливість забити удар. Гол! Гупало! три два! Провал у обороні. Шувару начебто.
Ні, потрібно підводитись зараз Ігорю Янісєву. Удар в дальній кут, Мигаль, ще одна спроба! Ну, двор Дзюрах у швидкості не програє, хоча зараз можливість, і це удар прямісінько в ногу. М'яч фактично на лінії штрафного встановлює капітан. Пробиває! Медвідь на висоті. Ще одна спроба. Костюк. Чи не розуміють настанову свого керманича, якомога менше фолів. Зараз Дзюрах спокійно грає. Янісів! Через Дзюраха, та й пробиває. Гол! Який м'яч! три три! Роман реабілітувався. Ну, фантастичний
Jamendo dot com.
Ігор Янісів. Возився з м'ячем, у підсумку помиляється. Контрнаступ! Пусті ворота, удар! Гол, Лисик! чотири три, Медвідь! Помилився у цьому епізоді. Ну так, Медвідь зіграв у м'яч.
Jamendo dot com.
Я так зараз сто відсотків не пригадаю. Гамлет Асатрян пробиває поперечка! Який момент знову по колективу. Костюк набирає хорошу швидкість, можна віддати на Гамлета Асатряна, той не забиває. Спокійно на перехоплення зіграв Віталій Грильо, але далеченько м'яч у себе відпускає. Вихід віч-на-віч, Лисик! Медвідь. Ось хороша передача у такому випадку зазвичай пробивають. Ну віддайте ж на Кудиму. Він може завдати удару по центру, прав. Хороші парубки у Шувару, які можуть завдати підступного удару з цієї позиції. Янісів не забиває. Сідати усім за лінією м'яча. Футзалістам Копи. Є у них всього-навсього п'ятнадцять секунд. Дзюрах, який удар! Що там? Удар, Костюк, браво! Копа на морально-вольових перемагає з рахунком чотири три Шувар. Далі у нас Silver Business League, Галя Українстал проти Скали з Вільхов.